Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у нас буде розпаковка!
Всім привіт! Нас довго не було, тому що спочатку хворіла Вероніка, потім хворіла я, мама Вероніки. І сьогодні у нас розпаковка
Чехла на планшет.
чехол на планшет з My Little Pony.
Ні, то не з My Little Pony, а з єдиноріжкою.
А, з єдиноріжкою.
Так,
Мама помилилася. Ага.
так, отакі.
Ага. Ясненько, такий чехольчик. Ну, розкривай його, підійде на твій планшет.
Думаю, що так. Так, це воно тут. Ага, отут.
Тут дікуся сидить, як завжди.
Відкривається. Так, так.
Ага, отак він.
Отак. І отак.
Він заставляється. А як він кріпиться, буде триматися? Ану, пробуй, заставляй.
А, тут воно якось. А, примагнічується.
Ану, пробуй.
Отут воно.
Став.
По-моєму, підходить.
Підходить.
Стоп, а чи я правильно? Ні, я неправильно ставила.
А треба ще де камеру дивися.
А, як витягнути?
Де камеру? Не спіши. Чого ти спішиш?
Як витягнути звідси?
Помалесенько. А як тепер витягнути? Ось так, диви, як легко витягується.
А, так, отут ота є штучка.
Так. Так, і тепер дивись, де камера.
Ось тут камера.
Ось так, значить. Ага, ось так. Вероніки був ось такий простий червоний.
Вау! Він супер, він на мій якраз. Бач, отут.
Ага, так.
Файно.
Вероніки був ось такий простий червоний, то вона собі наклеїла наклейки My Little Pony на нього.
Вау. Він такий крутий.
Але довго прослужив. Тільки оці штучки такі тут желізні. Ось такі желізні. І коли вона знімала їх ставила, то трошки собі побила за, за захисне скло на планшет.
Угу. Воно дуже файно тримається, бо тому що тут є е, ці магнітики, і отут отак воно відкривається.
Угу. Так.
Отут є магнітики такі, і воно сюди приклеюється.
Ага. Ось так воно закриває.
Дуже гарний, мені дуже подобається.
Ну, класно, класно. А якщо так поставити, щоб він стояв,
Так, я якось дивилася, якось всі з такими чехлами.
сюди, Аночка, підніми, і потім ось так згинаєш, так?
Та, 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 та якось отак.
А, то буде перша
Та, є різні.
положення. Ну, не знаю, то, напевно, треба на столі пробувати.
Різні. Будемо дивитися. Бо тут є ось такі спеціальні, щоб згинати його, аби воно якось трималося.
Угу. Так. Поки що на ліжку не дуже це його виходить поставити.
Так.
А на столі у нас там планшет, той комп'ютер стоїть, тому що Вероніка зараз до школи не ходить.
Так.
Вони пішли на карантин і у неї уроки онлайн.
Так.
Вероніці подобається, каже, що це дуже цікаво.
Угу. Дуже круто.
<clears throat> Перший раз у нас так в селі уроки.
Такий красивий.
Ну, ось така розпаковочка такого чехла для планшету з єдиноріжкою.
Угу. Так.
Так, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і чекайте на нові розпаковки. Всім па-па, до зустрічей!
Так, всім па-па!